Нагоди святкування Міжнародного дня жінок і дівчат у науці наш ліцей, як асоційована школа ЮНЕСКО в Україні, долучився до просвітницького заходу, ініційованого ліцеєм номер 176 імені Мігеля де Сервантеса Сааведри Дніпровського району міста Києва. Ця ініціатива підкреслює важливість просування гендерної рівності та визнання неоціненного внеску жінок у науку в усьому світі. Сьогодні ми продовжуємо справу видатних жінок-науковиць, які зробили революцію у галузях STEM, а також тих, хто веде сучасне покоління жінок у STEM. Педагогині та учні нашого ліцею є авторами STEM-ідей, які є надзвичайно актуальними в реаліях сьогодення. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. На поміч прийшли волонтери. Ми теж не залишились осторонь, а приєдналися до волонтерського руху. Експериментуючи на уроках інформатики, хімії, фізики, створили свій науково-дослідницький фронт.
Нове покоління.
A story locked
behind their eyes, define their lives.
question marks Laughter lost in crowded streets.
They made their way with gritted teeth.
But the story cannot end this way.
Let's work together, we can pave roads that lead them to their dreams. A little love is all we need. Love is all we need. Love is all we need. Open your arms to the new generation. Open your eyes to the new generation. Open your arms to the new generation. Help us help the new generation.
Співаймо, друзі,
не мовчи,
сили духу
наберіть. Вже час прийшов, майбутнє жде, рука у руку ми підем. Чекаємо вас, нове покоління, вітаємо вас, ви наша надія.
Ми прагнемо бути новаторами, вченими і лідерами інженерної сфери, які завтра вирішуватимуть нагальні для людства проблеми.
The new generation. Чекаємо вас,
Нове покоління. Вітаємо вас! Ви наша надія.